Бажання стрімко плинуть крізь мене. Мені зустрічаються прекрасні жінки.
Після великої перерви на сцену театру молоді повертається комедія «Розпусник». Вона оновлена і переосмислена, кажуть театрали. Нову версію за дорученням художнього керівника поставила актриса театру Яна Новицька. Це її самостійна режисерська робота.
Вона дуже талановита е, акторка, і в неї є здібності режисера. Я це побачив, бо вона як організатор дуже-дуже класна.
Частково оновився і акторський склад. На сцені поряд із досвідченими театралами молоді Назар Бараніков, який грає барона, і Анна Дерей у ролі доньки Дідро. Вони привносять у тканину вистави багато особистого.
Енциклопедії від цього ще ніколи не було гірше.
Гарний досвід. Ви ж розумієте, що коли молодий актор виходить на сцену з такими метрами, будемо так казати, як Ністолій, як Березнер, як е, наша, наша красуня Яна Новіцька, то тут треба попрацювати, треба бути на рівні.
І ми робили нові паньє, і з ними треба було пристосовуватися, працювати акторкам. Взагалі вистава дуже складна для акторів, бо вона костюмна. Моя ціль була, щоб це було легко, гламурно.
Йому, йому навіть не соромно.
Легка, гламурна і дуже знакова для театру. Артисти зіграли «Розпусника» шістнадцять разів. Востаннє у Дніпрі за два дні до повномасштабного вторгнення. Відтоді суттєво змінився і сам ідейний задум вистави, каже виконавець головної ролі Максим Березнер.
Це нова вистава, зовсім нова. Нові сенси, нові акценти. Може, ми стали?
Більш досвідченими?
Ні, іншими. Усі ми стали іншими. Ну, от і все. Те, що було раніше, того нема.
Усе, що мені від вас треба, це дитина.
Глибший і одночасно веселіший. Саме такий головний герой Дені Дідро у виконанні Березнера. Він трохи підігрує своєму звабливому жіночому оточенню, але, вочевидь, приховує в собі глибокі філософські міркування. Пише для енциклопедії статтю про мораль у досить пікантній атмосфері. А між тим, ось так народжуються геніальні думки про спокусу, чесноту і, зрештою, справжню свободу.
Коли він сказав, чи може людина коли-небудь в житті осягнути усю істину? Оце головне питання. Чи можемо ми осягнути істину? Чи знаємо ми жінок? Чи знаємо ми себе? Чи є в нас воля? Чи є в нас свобода? І якщо є, то хто ми? Приніс себе в жертву для вивчення цієї теми.
Тож прийти в театр і подивитися оновленого «Розпусника» варто навіть тим, хто вже бачив цю виставу раніше, адже постановка красива, яскрава і абсолютно театральна, зауважують актори. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.